Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати. Доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки, і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій рідній українській землі.
Мир на землі — це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про надзвичайно дивовижний світ.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Мир на землі — це росяні світанки, краса і творчість, пісня в гаях. Мир на землі — це вечори й ранки із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі — це дім, і мама, й тато, любові просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Ми хочемо, щоб сонце світило, співали би дзвінко пташки, щоб люди були всі щасливі, у мирі зростали би ми.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов. Ми хочемо, щоб сонце світило, співали би дзвінко пташки, щоб люди були всі щасливі, у мирі зростали би ми.
Співуча моя Україна, хай буде щасливим твій шлях, хай пісня твоя солов'їна лунає, як нині в віках.
Хай Україна, прекрасна моя, мирно і гідно квітує, і хай до віку на рідній землі радість і спокій панують.
Ми, українські школярі, звертаємось до всіх народів світу від щедрої квітучої землі. Скажімо разом: ні війні, так миру й сонцю в небі голубому.